Ми роботящі люди, на щастя маєм право, у нас родючі землі і сонце золотаве.
Це триває запис концерту «Непереможна Україна» у Сумській філармонії. Його покажуть онлайн до річниці вторгнення. Художній керівник філармонії Олена Обозна каже, ця концертна програма висловлює громадянську позицію творчого колективу.
Для нас це дуже важливо, тому що новий час народжує нові пісні, нові шедеври. Артисти в постійному пошуку, артисти в такому натхненні з вірою в перемогу. Саме для цього зараз ми працюємо, для того, щоб відстояти на нашому фронті те, що захищають наші воїни.
Після потрясіння перших днів повномасштабного вторгнення артисти повернулися до роботи вже у березні, готували нові програми, збирали гроші на допомогу Збройним силам, розповідає пані Олена.
Поезією
Каже, пишаються тим, що практично увесь колектив залишився на роботі у воєнний час.
режисера-постановника.
За рік артисти філармонії провели 137 концертів. Частина з них у шпиталях та на військових позиціях, говорить директор Олександр Даниленко.
Ми виїхали 8 разів на передову до бійців Збройних сил України, до наших бійців територіальної оборони. Буквально на передову, де отут там постріли, все. Я хочу сказати про те, що жоден артист, знаючи, що відповідні існують ризики, абсолютно і колективи, і окремі вокалісти, і солісти взяли участь в цих заходах.
Концерт «Непереможна Україна» – це повністю нова поетично-музична вистава на тему любові до рідної землі і віри в перемогу. Покажуть його 24 лютого на Фейсбук-сторінці і на сайті філармонії, а найближчим часом обіцяють запросити глядачів на живий концерт.
Сильна Україна і вільна навіки.
Олена Рашевська, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.